Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Послухайте, будь ласка, казка вчить мене, чудовий світ веде. Чудеса там, де в них вірять. І чим більше в них вірять, тим частіше вони трапляються. Скажіть мені, будь ласка, а чи любите ви казочки? Так, звісно, любите. А давайте ми з вами сьогодні пригадаємо, які ви знаєте казочки.
Відчиняємо двері в казку. Казка вже чекає нас. Казка, діти, справжнє диво, там подвиги, пригоди є. Вона кінчається щасливо, та місце кожному своє. Мудрість в казочці – основа, їх вона навчає жити. Казка просто причудова, вчить усіх добро творить.
Діти, сьогодні я пропоную вам послухати українську народну казочку «Кривенька качечка».
Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже: «Ходімо, бабо, в ліс по грибки». «Ходімо», каже баба. От пішли, бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона до діда: «Дивись, діду, яка гарна качечка». А дід каже: «Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку. Сидить качечка, а дід з бабою знову пішли в ліс по грибки. Вертаються додому, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів пішли та й питають: «Хто це? Хто це?» Ніхто нічого не знає. Другого дня знову пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, дивляться, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Кажуть: та бачили якусь дівчинку, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька.
От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові й каже: "Знаєш що, діду, зробимо так, скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас воду понесе". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із їх хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й вкинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, ввійшла в хату, побачила діда і бабу, та зараз до гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Плаче стоїть дівчинка. Дід і баба до неї кажуть: "Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми тебе будемо любити, жалувати, як рідну дитину". А дівчина й каже: "Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, я піду від вас". Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її і співають.
Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо їй по пір'ячку, нехай летить з нами.
А дівчина їм відказує: "Не полечу з вами, як була я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули". От вони їй скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж.
Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо їй по пір'ячку, нехай летить з нами.
А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони їй скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить третій табуночок, побачила дівчинку і зараз.
Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо по пірячку, нехай летить з нами.
А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй по пір'ячку. Дівчина вертілася в пір'ячко, зробилась качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знову зостались самі собі. Дітки, давайте трішки відпочинемо, виконаємо фізхвилинку гуси. Гуси лебіді летіли. На лужку спочити сіли. Потім встали, крильця склали, розминати спинки стали, ніжки обливали, вгору підлітали, хвостик піднімали, шийки повертали. Потім гуси потянулись, дітки до занять вернулись.
Вам сподобалась казочка? А скажіть мені, будь ласка, а чому казочка називається Українська народна казочка? Подумайте.
Ну, звісно, діти, тому що її написав народ. Діти, що хороше хотіли зробити діти баба, а вийшло навпаки. Подумайте. Діти баба хотіли допомогти качечці. Вірно, малята. Чому діти баба спалили гніздечко, подумайте? Тому що вони хотіли, щоб дівчинка залишилася з ними. Так. Що вони говорили дівчинці? Вони казали: "Люба наша Галочка, залишайся, дитинко, ми будемо тебе любити, будемо тобі допомагати". А що вона їм відповіла? "Я до віку жила би з вами, якби ви не спалили мого гніздечка, а тепер не хочу. Я піду від вас". Дівчинка вийшла, сіла на лаву, коли бачить, летять гуси. Скинули їй по пір'ячку, дівчинка вертілася в пір'ячко, обернулася качечкою і полетіла з ними. А діти баба залишилися самі. Ну що, дітки, вам сподобалась казочка? А що вам найбільше сподобалося? Що вам було цікавого сьогодні на занятті? Вивчіть, будь ласка, прислів'я. На чужому нещасті свого щастя не збудуєш.